Чотири дні тому Путін анонсував про те, що взяв в оточення величезну кількість українських військ. Немає ні жодних відео про те, які б це підтверджували. Але є відео обміну полонених сто сімдесят два на сто сімдесят два, де росіяни сідають в автобуси в гробовій тиші, а українці з радістю кричать «Слава Україні!» і великий мають бойовий дух. Я пізніше покажу фрагмент, як радісно зустрічають українці українців і як мовчки лізуть в автобуси росіяни. Що ж, все це показує лише одне. Потрібно донатити на дрони. Дрони вирішують.
Слава Україні! Вітаємо дома! Путін! Слава Україні! Вітаємо дома!
Особисто в мене таке враження, ніби їх знову поженуть на якийсь убой або на зону. Щось я не бачу радощах на їхніх обличчях. Все буде Україна. Переможемо.